Вітаю, друзі, на каналі Цинічна політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять друге вересня і пропоную поговорити про популізм, якого, як відомо, мало не буває. Він завжди в тему, особливо для нашої влади. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі. Це зараз дуже важливо для YouTube. Чим більше коментарів, тим більше людей побачать відео. Ну і, звісно, спонсорство, а також підписку на канал Цинічна політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, про що йде мова? Мова йде про те, що є в нас така заступниця голови Офісу президента Ірина Верещук, раніше профільний віце-прем'єр з питань там реінтеграції, роботи, в тому числі з внутрішньо переміщеними особами і так далі. Ну, потім, коли вона з цієї посади пішла, дуже хотіла залишитися якось у владі і, кажуть собі, вибила, вигризла прям зубами цю посаду заступниці глави Офісу президента. Після цього вона займається, таке відчуття, усіма питаннями в країні, в тому числі бігає з автоматом, розказує і про базову загальну військову підготовку і багато інших подібних речей. Тут її занесло в Польщу. Вона, власне, туди поїхала, перебувала у Варшаві в суботу і там зробила низку дуже цікавих заяв, які, ну, просто віддають таким махровим популізмом. Отже, що вона сказала? Вона сказала, що в Україні необхідно створити систему соціальної підтримки для громадян, які повертаються з Польщі. З огляду на поступове посилення правил їхнього перебування за кордоном, ну, вона зазначила, що їм тут непросто, особливо важко літнім людям, особам з інвалідністю, одиноким матерям з малолітніми дітьми, іншим вразливим категоріям наших громадян. Ну і також ми не можемо ігнорувати поступове посилення вимог до перебування українців в цій країні. Це особливо відчутно для тих, хто не має змоги працювати. Ну, добре, що на четвертий рік повномасштабної війни влада різко згадала про наших громадян, які перебувають за кордоном. Не сильно розумію, чому мова йде виключно про Польщу, а чому не йде про інші всі країни, оскільки, ну, громадяни ж всі рівні, неважливо, де вони перебувають, вони залишаються громадянами України. Але далі найцікавіше взагалі прозвучало. Вона зазначила, пані Верещук, що ми маємо заздалегідь підготувати українську систему соціальної підтримки, тимчасове житло, гуманітарну, медичну та соціальну допомогу, щоб наші громадяни, які захочуть повернутися, отримали належну підтримку від держави. Ну, також вона зазначила, що не менш важливо надати організаційну і логістичну підтримку для такого повернення. Найближчим часом це питання буде винесено на обговорення платформи з питань українців за кордоном за участі дотичних органів влади, громадських, міжнародних організацій і польських партнерів. І от чесна історія про те, що нам треба підготувати українську систему соціальної допомоги, соціальної підтримки, там, тимчасове житло і так далі, мене просто розірвало, порвало, як то кажуть. Чому? Тому що виглядає все це, ну, надзвичайно некрасиво і надзвичайно популістично. З одного боку, з одного боку, очевидно, що Україна максимально зацікавлена в тому, щоб наші громадяни поверталися з-за кордону. Це важливо і для вирішення демографічної проблеми, і для вирішення економічних проблем, які є в нашій країні, і які будуть після того, як навіть завершиться війна. З іншого боку, я не сильно розумію, чому, по-перше, мова йде виключно про Польщу. Це явно вибірковий підхід, і це не можна списати виключно на візит пані Верещук до Польщі, тому що якби вона хотіла дійсно говорити про якусь серйозну програму, то було б сказано, що ми хочемо це зробити для українців, які перебувають в Польщі і інших країнах, або які перебувають взагалі за кордоном, в тому числі і в Польщі. Нічого такого не прозвучало. Я вам, власне, наводив конкретні цитати, які давала пані Верещук, і тут меседж дуже чіткий і зрозумілий. От тільки для тих, хто виїхав в Польщу. Але, знаєте, це навіть не найгірше і це навіть не найстрашніше. Найстрашніше в іншому, що ця пані на повному серйозі розказує про якусь окрему систему підтримки, тимчасове житло, соціальна, гуманітарна, медична допомога і так далі для громадян, які повернуться. На фоні того, що ні чорта в країні, ні чорта в країні, по-іншому не скажеш, не зроблено і не вирішено, в тому числі для внутрішньо переміщених осіб, для українців, які не виїжджали за кордон, які залишилися в країні. І, до речі, проблемами яких багато років на відповідній посаді опікувалася пані Верещук, яка ем, до того ще, як мені відомо, неодноразово це бачив, дуже любить, чи якісь люди, які в неї там це роблять, чистити коментарі під своїми дописами в Фейсбуці, залишаючи там тільки дописи на кшталт: «Пані Ірина, ми з вами, ви прекрасно працюєте, ось мій телефон для зв'язку, давайте зв'яжемося, я вам розкажу про якусь важливу проблему або її вирішення». Всі негативні коментарі, навіть смайли там підчищаються, тому що очевидно, що у внутрішньо переміщених осіб є свій перелік проблем е, і свій перелік питань до колишньої профільної віце-прем'єр-міністерки, а зараз, до речі, людини, яка в Офісі президента наче цими соціальними питаннями і продовжує опікуватися. Тому дуже добре, що будуть таку систему створювати, але добре, що або погано, тут як дивитися, що для людей, які весь час перебувають в Україні і нікуди не виїжджали, все вже зроблено і всі проблеми вирішені. Питань жодних якби немає. Звісно, можна провести безліч нарад, ще тисячу якихось там платформ, на них піднімати ці питання, списати під це, до речі, навіть певні грантові кошти, бо дуже часто такі речі через грантові механізми власне фінансуються, але це не дасть ніякого результату. Чому? Тому що ми маємо всередині країни, наприклад, кейс з внутрішньо переміщеними особами. І цей кейс абсолютно не вирішений. Просто для розуміння. В нас зараз тільки офіційно понад чотири з половиною мільйони внутрішньо переміщених осіб. На їх підтримку виділяються десятки мільярдів гривень не лише з боку державного бюджету, але й в тому числі це донорські кошти. При цьому, при цьому сотні тисяч проблем житлових і якихось інших з внутрішньо переміщеними особами не вирішені від слова взагалі. Ну от вам суха статистика. Уряд розгорнув Компенсаційні програми через житлові сертифікати на сімнадцять і вісім мільярдів гривень з початку війни, оплату безоплатного розміщення три і вісім мільярдів гривень, міжнародні проекти двісті двадцять чотири мільйони доларів і навіть окремі інвестиції в соціальне орендне житло. У нас є позика від Європейського інвестиційного банку двісті мільйонів євро. Немаленькі суми, якщо в гривні особливо перевести, ви ж розумієте, що це мільярди і мільярди гривень. Але ефективність цих житлових механізмів абсолютно низька, я б навіть сказав, жалюгідна низька. Чому? Тому що дані навіть різних державних органів щодо вирішення конкретної житлової проблеми В П О, вони суперечать одне одному. Ну, дивіться, згідно з відповідями на запити, наприклад, двісті двадцять тисяч активних було заяв на двадцять п'ятий рік, на серпень двадцять п'ятого року, з відміткою «житлові проблеми». А всього, всього з початку двадцять другого року п'ятсот двадцять вісім цілих дев'ять десятих тисяч подібних заявок. Тобто це люди, які виїхали з тимчасово окупованих територій, які не мають можливості або знайти житло тут, там, знайти житло або у знайомих, родичів, або, наприклад, орендувати, у них коштів не вистачає, вони подають ці заявки. Більше, ніж півмільйона. Але в цій самій системі, яка, власне, ну, єдина система, да, яка займається, власне, вирішенням цих питань, написано, що за три з половиною роки закрито, та-да-дам, тут повинна бути, повинен бути барабанний дріб, да, закрито аж шістдесят три житлові потреби внутрішньо переміщених осіб. Я наголошую ще раз, шістдесят три, не тисячі, шістдесят три, менше сотні. При тому, що заявок п'ятсот двадцять вісім тисяч дев'ятсот, а шістдесят три закриті. І це от породжує <laughs> дуже просте питання. А взагалі держава дійсно тільки шістдесят три В П О забезпечила житлом, або реєстр фіксує просто потреби некоректно і не відстежує їх закриття. Може, там насправді набагато більше зроблено, я, до речі, не здивуюся, що все ж таки не шістдесят три. Але що ж тоді це за диджиталізація, якщо ми мож-, не можемо навіть нормально описати цю проблему і як вона вирішується, хоча влада, в принципі, в цьому повинна була бути зацікавлена. Ну і є ще один момент, коли Мінрозвитку отримує теж запити стосовно внутрішньо переміщених осіб і їхніх потреб, то вони з якогось дива подають, що станом на тридцять перше грудня двадцять четвертого року у черзі на тимчасове житло перебуває двадцять три тисячі сто осіб. А фактично забезпечено житлом чотири тисячі двісті осіб за двадцять другий — двадцять четвертий роки. Знаєте, от навіть на цьому, ну, розрив двісті двадцять дві тисячі виходить, якщо ми там десь додаємо, Ну, він означає, що за великим е, рахунком, е, я тільки за двадцять п'ятий рік кажу, да, за, за великим рахунком в нас бардак просто навіть в державній статистиці. Органи не знають, що робить права рука, ліва рука, права, ліва нога. Вони не можуть звести все це докупи і, відповідно, розставити пріоритети. Хоча, зверніть увагу, це пріоритети саме важливі для країни, тому що мова йде про людей, які не виїхали з України, які залишилися в Україні, які працюють, вони ж всі влаштувалися практично на роботу, платять податки. Багато хто потім вже не отримує, відповідно, від держави ніякої там фінансової підтримки, тому що, ну, вони десь влаштувалися і більш-менш нормально, так би мовити, заробляють. Частина з цих людей мобілізовані, тобто вони пішли в армію захищати Україну. Але при цьому держава навіть не знає адекватну кількість цих людей, кількість їхніх проблем, напрямки їхніх, скажімо так, проблем, і як вони взагалі вирішуються чи не вирішуються. На цьому на цьому фоні виходить пані Верещук і каже, що головна проблема зараз для країни – це от поверну... українці, які будуть повертатися з Польщі, тому що в них там дуже сильно погіршаться умови житла, життя. Знаєте, ну це фарисейство виглядає, і при всій повазі для тих, хто до тих, хто виїхав з країни, це абсолютно нормальна історія, і вони це робили не з власної волі, але очевидно, що е, треба в тому числі і думати про людей, які залишилися в Україні. Ну і, звісно, про людей, які будуть повертатися. Я усіляко підтримую програми сприяння, власне, поверненню. І вважаю, що ми е, злочинно ці програми не розробляли ледь не з другого, там, не знаю, місяця Великої війни, коли вже було очевидно, що ні чорта Росія не захопить е, з того, що вона хотіла, е, і ці програми були відсутні. Але коли пані Верещук починає проштовхувати ці історії зараз, ще й прикриваючись, маніпулюючись тими, хто там е, не працює в Польщі, пенсіонери, особи з інвалідністю там і так далі, ну це виглядає як е, така маніпуляція, популізм, да, що давайте ми зробимо красиву заяву, скажемо, що держава про вас не забуває, все буде добре, і навіть якщо у вас буде якось погіршуватися пере, умови перебування в Польщі, не хвилюйтесь, країна про вас подбає. Ну от просте питання, а людям в Польщі як вірити своїй країні, на жаль, я змушений таке говорити, якщо вони просто подивляться на бардак, який є з внутрішньо переміщеними особами, і зроблять однозначний висновок, що ну точно рано ще повертатися, бо вас ніхто не чекає, це тільки обіцянки, які нічим не підкріплені. Тим більше, що пані Верещук каже, що ми тільки почнемо над цим працювати, зберемо круглі столи, на цих круглих столах всі питання обговоримо і дійдемо потім до якогось рішення. Ну, дурня, як на мене, повна, ну, катастрофічно величезна, по-іншому просто не скажеш, але вона подається як якась турбота за українців і, давайте відверто, як імітація роботи. Тому що, в принципі, мені здається, по-перше, це не зовсім рівень заступника глави Офісу президента, вона явно не цими питаннями повинна займатися, вона навіть не державний службовець вже. Да? Вон... І виникає інше питання, чому ж ви ні чорта не робили, коли ви були на посаді міністра, віце-прем'єр-міністра?
Коли у вас були всі повноваження, і ви тоді повинні були вигрізати гроші у, там, не знаю, у прем'єр-міністра, у міністра фінансів, у Офісу президента, у Верховної Ради, вигризати кошти і казати, що мені треба на забезпечення людей, які відносяться до сфери компетенції мого міністерства. Але я щось не пам'ятаю ніяких скандалів між пані Верещук і, власне, профільними органами з точки зору виділення коштів. Це при тому, що В П О постійно писали і казали про ті проблеми, які в нас є. Але, ну, як ми вже говорили в попередніх роликах на нашому каналі, виборами, судячи з усього, не просто пахне, а вже смердить, і для цього треба робити якісь отакі заяви, які дуже гарно будуть виглядати з піарної точки зору, але, на жаль, не будуть мати ніякого відношення до реальності. Так і живемо. Дуже багато популізму, але дуже мало реальних дій. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!